Привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як потенційно можна заробити 700 доларів виводних за дуже прості дії. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, ми можемо отримати 700 доларів виводних від біржі ByBit. Насамперед вам необхідно зареєструватись на біржі за моїм посиланням та пройти верифікацію. Після чого ми переходимо за цим другим посиланням та приєднуємось до їхньої акції. Як бачимо, ми будемо брати участь у Token Splash, токені Stream. Бачимо, що нам тут необхідно прийняти участь і відповідно 17 грудня о 15:00 за Києвом відбудеться лістинг даного токена, тому потрібно в 17 грудня о 15:00 на 100 доларів нам купити токени Stream і відразу їх продати. І за це ви отримаєте 400 Stream, по премаркету це близько 700 доларів. Ця акція діє тільки для нових користувачів і відповідно буде 3000 призових місць. Тому нам необхідно обов'язково о 15:00 17 грудня відразу торгувати в торговій парі Stream USDT. Після того, як ви зробили торговий оборот, ви в принципі можете вивести ці от 100 доларів, які ви закидали собі на баланс. І ось таким от простим чином ми можемо заробити 700 доларів виводних. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.